Хоч на календарі вже не перше червня, полтавці продовжують святкувати День захисту дітей. Другий день літа та площа перед ОЦЕВУМом зібрали понад триста хлопчиків та дівчаток задля здійснення їхніх мрій.
Зараз складна ситуація, дуже складна ситуація в країні. І лише оці мрії дитячі, коли- які повинні збутися сьогодні, здійснюватися, е, вони чисті, вони добрі. І якщо ми, нам вдасться, дорослим, зробити так, щоб наші дітки е, здійснили свої мрії, я впевнений, і наша країна буде набагато чище, добріше.
Тут кожен зміг знайти собі заняття до вподоби, конкурси, ігри, майстер-класи, які пропагують різні види дозвілля. Є не тільки на що подивитися, а й себе можна показати. На особливу увагу заслуговують юні туристи. Зайнявши всю алею біля ОЦЕВУМу, професіонали показують клас, а ті, хто стає на цей шлях, вчаться в'язати вузли.
Представляємо туристське спорядження, представляємо туристську смугу перешкод. Наші юні спелеологи показують е, смугу, яку наводять спелеологи в печерах, дуже складна і цікава свого роду. І е, юні орієнтувальники показують, як треба орієнтуватися в умовах міста, в умовах е, лісу.
Яскравою родзинкою дитячого свята стала концертна програма кращих творчих колективів ОЦЕВУМу.